У ваших виступах скільки взагалі, там, я не знаю, у відсотках, у мізансценах, у піснях, скільки це якась спонтанність і випадковість, тобто скільки це якась там пророблена драматургія, підготовка там.
Є таке прислів'я, що імпровізація – це відпрацьований номер, знаєте?
Угу.
Ну, тобто має бути якийсь такий момент, якщо він трапляється, то в нас вже є маленькі заготовочки такі. І ми в ці моменти, які не сходяться десь щось на сцені, ми не переживаємо з приводу цього, налаштовуємо інструменти, все робимо.
Угу. Тобто у вас є такий блочок, оп.
Та, але в нас раз є такий блочок, який ми раз, раз, раз і вирулюємо звідти.
Угу.
Але взагалі у нас все відпрацьовано, номер за номером, пісня в пісню.
Тобто це важкі, довгі репетиції якісь, безсонні ночі.
Ну, це не важкі, та, але репетиції.
Ну, не настільки важкі.
Ага.
Тому що Dakh Daughters – це перш за все театральний проєкт. І це так само театр, а театр – це, власне, таке мистецтво, коли ти повторюєш щось багаторазово, але треба кожного разу, щоб була оця магія, якби магія першого разу. В цьому, власне, полягає якби складність професії. Але ми завжди, ну, ми відкриті до світу, ми гнучко реагуємо на різні зали, різну публіку, тому, відповідно до цього, щось можна поміняти. Але справді це все чітко, відпрацьовано і професійно.
А якої сьогодні очікуєте публіки?
Та як Таня ж сказала, ми відкриті.
Угу.
Ну, ми нічого не очікуємо від життя. Воно може прийти справа, зліва, спереду, ззаду, зверху, знизу, ті імпульси і те, що ти будеш брати для натхнення далі. Тому ми просто любимо.
І що приємно, що нас теж дуже люблять люди.
Угу.
Ти з таким здивуванням кажеш?
Це просто фантастично. Ми просто от я...
Ну, направду, це ж таке тонке, специфічне мистецтво, знаєте, це не кожному може заходити, а ти приїжджаєш у місто, і кожен раз повний зал, і кожен раз люди кричать, і зізнаються в коханні, і в любові, і пропонують вийти заміж, я не знаю, ну, тобто, і хлопці пишуть, дівчата, ми хочемо від вас дітей, ну, тобто, це якийсь такий просто
Так, буває таке.
Вдвом вже комусь повезло, так?
єднання.
Це якраз нам з Русією. Робили фанати, справді робили пропозиції.
Так.
Руки і серця. І ми були вчора в Дніпропетровську, позавчора у Харкові. Це міста, де ми не були ніколи раніше з Dakh Daughters, і це фантастично, величезні зали, і ми навіть ще не вийшли на сцену, а й просто відчувається вже цей заряд любові, радості, відкритості, щирості від цих людей, які нас чекають. І ми дуже, дуже вдячні всім нашим прихильникам.
А немає якоїсь, ну я не знаю, конкуренції, ревнощі між Дахом як театром і Dakh Daughters як проектом? Як вони співіснують?
Ні, тому що от, власне, зараз ми в березні починаємо працювати над проєктом, який називається «Антигона». Це буде франко-український проєкт. Ми будемо презентувати це на французькій весні, буде прем'єра цієї вистави, а далі продовжимо ми мо-мо-мо на національних сценах Франції в 16-му році.
Угу.
І, власне, тут ми працюємо як хор буде виконуватись, але й як актори теж. Тому ми продовжимо свою акторську діяльність театру Dakh і Dakh Daughters. Це просто переплетіння, це немає окремо, звісно.
Тобто вистачає часу, вони не тягнуть там ковдру одне на
Навпаки, ми
Часу не вистачає, його немає, це все
одного.
ніколи немає.
ілюзія, що є час, навіть якщо ти тільки що народився і тебе попереду все життя, мусиш кожен день проживати тут і зараз, по повній і по максимуму. Тому ми так просто його, знаєте, підганяємо так, але часу немає.
І ми насправді такі, ну, вирішили, якби обрали для себе таку стратегію, яка би, можливо, зараз би гарно би, ну, як для всіх українців підійшла би. Тобто ми всі, як діти альма-матер театру Dakh, ми, ДахаБраха, Dakh Daughters, ми між собою навпаки не сваримося, не воюємо ні за що, а навпаки ми щось робимо всі разом гарне.
Угу.
І тому в нас немає ніяких ревнощів з приводу там популярності того чи іншого колективу.
А скільки Влада у вашому проєкті? Саме він, яку він приймає участь? Він ставив ваші якісь там пісні, блоки, чи взагалі там дівчата?
Так, він, власне, він редактор.
Угу.
Він тато, пастир, гуру, ну, він все для нас. Тобто без нього мало що вирішується, скажімо так.
Угу.
Але це не мінус, а це великий плюс, що нас 7 дівчат наразі є один чоловік, який тримає цих всіх дівчат.
А він такий авторитарний, ну, диктатор, чи можна щось своє?
Ні, він дуже, дуже полюбовний, дуже з нами.
Угу.
Ну, ми вже 12 років разом, ми вже напрацювали такі, знаєте, є увага, повага, можемо слухати один одного і говоримо однією мовою. Тобто, коли він говорить, дівчата, зробіть отут отак, ми розуміємо, що він має на увазі. Тому нам дуже легко з ним працювати, у нас ніколи немає якихось сварок чи там дуже сильних. Ну, все чотенько.
Плюс Влад режисер, і оскільки це театр, знову ж таки, то кожна якби оця відстань між кожною молекулою шоу Dakh Daughters, вона насправді просякнута режисурою Влада.
Деталізує так.
Але Влад, в нього є дуже така Чудесна річ, він вміє давати свободу. Тому ми не почуваємося якби маріонетками, ми не почуваємося комфортно і вільно, вільними митцями. І якщо ми пропонуємо щось справді гарне і варте, і цікаве, Влад завжди, завжди, завжди дає змогу реалізувати цю ідею.
А от скажіть, у вашій творчості дуже багато там сучасних якихось поетів, там Бродський, Буковський, Введенський, Андрухович, і при цьому існує там бабуся Гануся. Тобто це там Андрухович з Бродським — це такий гачок, завдяки якому ви притягуєте там свого глядача до бабусі Ганусі, чи вони якось паритетно співіснують?
Ну та, бабуся Гануся, вона ж теж сучасна.
Ну тоді взагалі фолк.
<laughs> Це фолк чистішої води просто.
Ось інтерес до фольклору от таким чином?
Це просто, ні, це просто я якийсь певний час проводила в горах, познайомилася з цими людьми, мені настільки були вони близькі, світосприйняття їх, Бог всередині них, а десь там далеко, де можна раз на місяць піти сповідатись, і ти чистий просто.
Чи?
Ні, там кожну секунду вони думають про те, що, ну, вони так говорять з ним, як він тут поряд отак сидить, вони так говорять з Богом, ну постійно.
Близькі до Бога люди.
Близькі дуже. Так, коли вони потрапляють в місто, вони кажуть, мені небо давить на голову. Ну, тобто їм треба, щоб постійно був відкритий простір, відкриті почуття, відкриті емоції. І це мені дуже хотілося все взяти і протранслювати от через акторську професійну майстерність, власне, відкрити людям, що може бути ще. І паралельно ми беремо Андруховича, Жадана, Семенка, ще тих. Ну і просто ми не робимо направду, не робили. Зараз, можливо, ми більш свідомо до цього підходимо. Якихось конкретних паралелей, знаєте, для того, щоб оце ми робимо для... Ми хочемо це, просто хочемо це зробити. Все, у нас немає. Але коли трапилася Революція Гідності, коли це все почало розвертатись всередині не тільки нас вже, а вже всієї України, нації, тоді ми зрозуміли, що митець має право на те, щоб кодувати майбутнє.
Так, я тільки хотів про це запитати. Ви, ну, це Влад. Добре, Влад казав, що ви, тому що більшість ваших пісень вона була створена ще до революції, але, ну, тобто ви кодували майбутнє, ви казали про це. А як зараз, яке накодуєте майбутнє нам от найближче? Тобто ви працюєте над тим, щоб...
Так.
Звичайно, ми кодуємо Україні перемогу, мир, злагоду, щастя і найближчим часом просто квітуче майбуття, на яке ми давно вже заслуговуємо всі.
І от, власне, композиція, я хотіла сказати про Жадана, Танюшка виконує цю композицію. Ми говоримо там про біженців, про те, що, ну, власне, про сьогодення, що там відбувається. І цим ми не відштовхуємо те, що відбувається, ми навпаки, через себе пропускаючи, Ми говоримо про це, проговорюємо це і говоримо про те, що наступною композицією все буде добре. Ми йдемо вперед, ми разом, ми єдині, і це найкраще, що може бути наша нація, яка розквітла. Дякую Господу Богу.
А ви продовжуєте якусь волонтерську діяльність, котру починали за часів Євромайдану, зараз там якісь заповітні діяльність?
Ну, наскільки можемо, настільки підтримуємо або фінансово, або робимо благодійні концерти. Ну, от максимально те, що ми можемо, те, що в наших силах є, ми робимо. Та. Влаштовуємо якісь ще паралельні читання, просто так для людей.
Благодійні заходи, концерти, вечори.
Та, благодійні концерти, да.
Ми дуже хотіли поїхати з концертом на
Кудись за
Ми
війну.
кордон.
Зараз вже не пасує говорити в зону АТО.
дуже складні зі звуком і цим всім, і це дуже складно, дуже.
І жіноча команда, вагітні жінки в команді, на жаль, і зараз зовсім це якби небезпечно, але ну, побачимо, як буде складатись далі. Якщо буде найменша змога якась така, і все буде складатися, то ми обов'язково поїдемо ще. Але сподіваємося, що просто зараз вже всі домовляться і припиниться вогонь.
Дякую.
Дуже дякуємо.
І вам дякую.
Дякуємо вам. Слава Україні!
Любе Запоріжжя, маю два слова для вас. Ми цю пісню співаємо з самого початку, як ми почали існувати. Вона не наша, це кавер. Вона була написана в 89-му році Кузьмою, який недавно загинув. От. І як бачите, пророчо ця пісня прозвучала, вона присвячується нашому морю, я так кажу. От. І маю зараз ще несе собі таку, значить, ціль, щоб ми присвятили її Кузьмі, тому що це була непроста людина в мистецтві українському, і вона зробила свій вагомий вклад. Тому вшануємо його пам'ять. І ще, друзі, хочеться вам сказати, бачу ваші обличчя теплі, прекрасні, українські обличчя. Ми мусимо розуміти, що зараз все тільки залежить від нас. Давайте всі разом гуртуємось і робимо, будуємо нову Україну, красиву Україну, яка може процвітати, і вона буде процвітати. Тому що українці є прекрасний народ. На цілий світ пропаде, я пожити хочу сам. Кругом одні вар'яти, я вар'ятом чуть не став. Мені вже досить ваших злих і ненормальних слів. Я хочу бути кораблем у своєму морі снів. То моє море, то є моє море, то моє море, то є моє, моє море.